Доброго дня! Знову вітаю вас, шановна громада дев'ятої гімназії та глядачі та фани нашого каналу Черкаська гімназія номер дев'ять. Ми повертаємося з дебатами. Ми продовжуємо демократичну традицію шкільного самоврядування в нашій гімназії і проводимо вже другий етап президентських дебатів. Вибори до парламенту та на посаду президенту відбуваються сьогодні, зараз, на цьому тижні, у дві тисячі двадцять третьому році. Кожен кандидат від десятої паралелі сьогодні отримає можливість достукатися до широкої аудиторії та вступити в конструктивну полеміку зі своїм опонентом. Дебати пройдуть е, у нас е, декілька етапів. Е, наш трек е, другий вже стартував, і е, ми представляємо Погрібну Софію, кандидатку від десятої паралелі, десятий А клас, і Лисенко Софію, десятий Б клас, також кандидатку від десятої паралелі. Сьогодні в нас дві Софії, тому буду послуговуватися прізвищами прекрасних дівчат. І е, перший раунд у нас це представлення кандидатів, коротка інформація про те, чому ви вирішили балотуватися у президенти гімназії, та невеличка розповідь про себе. Регламент виступу до двох хвилин. Раунд загальних питань, які я задам кожному кандидату по два питання. Правила такі: я задаю питання кандидату, а його опонент отримує можливість після його відповіді висловити свою думку стосовно теми питання. Регламент також дві хвилини. І етап перехресних дебатів. Кожен кандидат задає питання своєму опонентові. Почнеться справжній дебатний етап. Отже, прошу, пані Софія або пані Софія. Давайте почнемо з пані Софії. Пані Лисенко, вам слово.
Добрий день, мене звати Лисенко Софія, я учениця десятого Б класу, класу іноземної філології.
Я з чим я займаюся? Я є учасницею учнівської міжпарламентської асамблеї, де беру активну участь в різних благодійних заходах та допомоги їхній організації. Також я приймаю активну участь в житті школи, допомагаю організовувати цікаві проекти та майстер-класи. Зараз розповім про проекти, які хотіла б реалізувати, якщо стану президенткою школи. Перше – це шкільні квартирники. Вони будуть поділені на дві частини. Перше – це виступи наших талановитих учнів, а друга частина – це перегляд фільму з смаколиками. Цей квартирник можна поєднати з благодійністю, тому що паралельно під час виступів можемо збирати гроші на З С У. Хочеться створити тікток школи, так як багато учнів, підлітків зараз сидять там, і до тіктоку можна створити ес ем ем-команду, яка буде цим займатися. Хочу повернути гуртки з риторики та акторської майстерності, тому що зараз підлітки менше читають і їхня дикція не така вже чиста. А в нашому світі це дуже потрібно, тому що коли ти захищаєш свої думки, захищаєш свої роботи, набагато краще слухати людину, яка гарно говорить, а не щось там мямкає. Хочеться також збільшити співпрацю з іноземними школами. Зараз ми співпрацюємо з німецькою школою, можливо, хочу співпрацювати з польською школою, можна залучити НУШ, вони будуть розповідати про свої нововведення, про свої досягнення, будемо робити якісь спільні проекти. Хочеться також повернути дебати, у нас зараз воно активно просувається. Ось далі хочу створити спортивний куточок і до цього куточка спортивні змагання. Там благодійний забіг, благодійні олімпійські ігри між школами або між класами і флешмоби. На розважальні цілі можна зробити тематичні вечірки, ігри між класами, козацькі забави, квести, але прям таких, вважаю, не треба робити, тому що зараз війна і воно є не на часі. Чому ж я вирішила балотуватися на посаду президента школи? Ну, по-перше, я вірю, що освіта є основою для розвитку кожного з нас. Тому я б хотіла зробити час після уроків не таким одноманітним і дати можливість учням проявляти ініціативу та розкривати свої таланти. По-друге, я вважаю, що учні повинні мати можливість впливати на прийняття рішень, які стосуються їхнього навчання та життя в гімназії. Обіцяю працювати над створенням більш прозорого та відкритого спілкування між адміністрацією та учнями. Ну і по-третє, я маю багатий досвід участі в різних гімназійних заходах. Я вважаю, що мої навички та ідеї можуть бути корисними для розвитку нашої гімназії. Балотуючись на посаду президента, я готова працювати над створенням кращих умов для навчання та розвитку наших гімназистів. Дякую.
Дякуємо, пані Софія. І е, пані Софія Погрібна, будь ласка.
Добрий день, мене звати Погрібна Софія, я учениця суспільно-гуманітарного десятого А класу, висуваю свою кандидатуру на посаду президента гімназії, оскільки вважаю гімназійний період свого життя найбільш сприятливим періодом для формування лідерських здібностей кожної молодої людини.
Ще від малих років я приділяю багато уваги та часу різнобічному розвитку себе як особистості. Я відвідувала заняття в художній школі, різноманітні гуртки в центрі дитячої та юнацької творчості, це студія східного танцю, студія альтернативного танцю, вокально-хореографічну студію, студію акторської майстерності та індивідуальне заняття гри на флейті. Я вважаю, що сьогодення вимагає від кожного з нас максимуму ініціативності, креативності, творчості, уміння просувати до суспільства нові проєкти, а в майбутньому знаходити можливості для їх реалізації. На мою думку, це дозволить сформувати сприятливу та більш комфортну атмосферу навчального процесу, шкільного та позашкільного дозвілля. Для цього я планую реалізувати такі проєкти, як створення у школі спеціального класу безпеки, створення благодійної інтернет-платформи нашої гімназії для адресної допомоги, удосконалення місця охорони у фоє гімназії, також, відповідно до третього пункту, створення такого як гуртку агенції юного журналіста, і п'ятий пункт – створення проєкту «Один день у кріслі мера», який передбачає екскурсію по кабінету та дослідження його роботи. Запропонована мною програма дій має більш схематичний вигляд, в майбутньому потребуватиме аналізу, звісно, десь і змін, але ми з моєю творчою командою та колективним розумом, я впевнена, ми зможемо удосконалювати самих себе та нашу гімназію, створювати нові проєкти, нові заходи. Але це все попереду. Наразі все. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Софія. Пані Софія Погрібна. Наш перший раунд завершився. І я дякую нашим глядачам за те, що вони з нами, за те, що вони продовжують за нами слідкувати. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково ставте лайки цим прекрасним дівчатам, які балотуються на дуже відповідальну посаду президента гімназії. І ми починаємо наш другий раунд. Другий раунд – це питання до кандидатів. І я думаю, що ми почнемо з пані Софії Лисенко. І питання до вас, пані Софія. Учень – це лише гвинтик у великій гімназійній машині чи вагома фігура здатна впливати на життя закладу?
Дякую за питання. Як на мене, учень є важливою фігурою в парламенті школи, адже кому, як не учням, знати, що потрібно додати, що потрібно покращити, що потрібно прибрати. Кожен учень повинен мати право голосу та впливу на шкільне життя. Якщо бажає він цього, отже, так, окрім основних проєктів, яких я назвала, вони у мене всі сформовані на те, щоб учні розвивалися, їхні голоси були почуті. Вже створено телеграм-бот, там, де діти можуть, учні, гімназисти, розказати свої ідеї, що вони хочуть покращити, можливо, що вони хочуть донести вчителям або адміністрації гімназії. Також вони можуть туди закидувати різні свої ідеї. Тому, як до мене, учні мають дуже великий вплив, тому що школа створена для того, щоб учні навчалися, і щоб цей шкільний процес був не таким буденним, а він був сповнений емоціями, які вони могли б згадати в майбутньому, і вони б викликали у них щастя. Дякую.
Дякую, пані Софія. Пані Софія Погрібна, що ви з цього приводу думаєте?
Взагалі, я згодна із Сонею. Я думаю, що учні є основними фігурами в житті школи. Всі ми, кожен з нас має великий вплив. Ми всі маємо право голосу на свою думку. Ми можемо всі повпливати на якісь заходи, на якісь буденні фактори нашого навчання. Ми всі можемо покращити як і самих себе в цьому <clears throat> навчальному закладі, так і наш навчальний заклад, співпрацювати з адміністрацією, також комунікувати один з одним. І вважаю, що саме учні є самим основним ґрунтом для формування гарної, гарного навчального процесу.
Дякую, пані Софія, дякую. Е, ну, е, і питання до вас, щоб ви відповіли першою. Учнівське самоврядування повинно працювати над покращенням успішності. Якщо так, то яким чином?
Ну, учнівське самоврядування, я думаю, що під час нього діти неодмінно можуть показувати свої можливості, проявляти себе, також, можливо, виявляти в собі якісь нові здібності, нові захоплення. Тому учнівське самоврядування є важливим, адже кожен з нас повинен себе розвивати, кожен з нас повинен знаходити в собі щось нове. Ми повинні комунікувати один з одним, і учнівське самоврядування є дуже важливим для нашого розвитку як особистостей, як учнів і взагалі, ну, як окремої людини і її голосу, і її права.
Угу. Дякую, пані Софія. Пані Софія, а як ви бачите роль парламенту у задачі покращення успішності?
Ну, по-перше, я думаю, що всі наші проекти, які сьогодні були запропоновані, вони так чи інакше повпливають на заохочення учнів приймати активну участь в житті гімназії, парламенті. У мене в проектах є створення спортивного куточку, спортивних змагань, вивчення іноземних мов, дебати, акторська майстерність. І саме ці проекти можуть допомогти стати учням успішними. Ті самі дебати вони в майбутньому можуть піти працювати в Верховну Раду, вони там можуть висловлювати гарну свою думку.
Всі ці проекти допомагають учням стати успішними і краще допоможуть запам'ятовувати матеріали, там, шкільні методи вивчення різних текстів. І гімназисти за допомогою парламенту, вони можуть прийти туди, ми можемо їм дати пораду. І за допомогою цього вони будуть розвивати вміння аналізувати тексти, там запам'ятовувати та що добре впливає на їхню успішність в навчанні.
Дякую, пані Софія. Дуже е, дякую обом кандидатам. І е, питання далі. Е, булінг. Булінг. Е, як, як ви збираєтесь на, боротися з цим явищем, точніше попереджувати його на посаді президента міста? Будь ласка, пані Софія.
Ну, по-перше, у нас в школі є один єдиний психолог, це Ключко Наталія Юрівна. Як на мене, одна вона чисто фізично не може всіх обійти. Тому я пропоную створити групу добровільців з шкільного самоврядування, можуть доєднатися учні старших школів, для яких вона проведе маленький такий курс, і щоб вони потім в майбутньому могли ходити на початкову школу, можливо, п'ять з п'ятих по восьмих класів, і проводити ці уроки. А також нещодавно в Олени Зеленської вийшла програма «Як ти?». По ньому буквально сьогодні вийшло відео, з яким ми можемо працювати, показувати їх дітям. Тому насамперед про команду, що саме ми можемо доносити до дітей, як це погано, як це уникнути, тому що зараз у нас військовий стан і діти переживають всі ці емоції, вони можуть перерости в гнів, можуть перерости в якусь агресію. Тому, як на мене, ми повинні ходити, розповідати про це, як це уникнути, як з цим, як впоратися з гнівом і як правильно діяти в таких ситуаціях.
Дякую, пані Софія Лисенко. Пані Софія Погрібна, ваша думка з цього приводу?
Насправді булінг – це дуже жахливо, і завдання нашого парламенту учнівського і взагалі наша основна ціль – це покращення нашого навчального процесу і, звичайно, комфорт в ньому. Булінг – це речі, які дуже впливають на психічний стан дітей, тому я думаю, що саме ми за допомогою спеціалістів, які зможуть нас наставляти, ми можемо допомогти дітям, надати допомогу, звичайно, не самі, але надати допомогу дітям, які потерпають від булінгу. І, думаю, правильно буде проведення робіт з дітьми, які булять когось.
Тож, звичайно, до цього повинні бути залучені і дорослі, класні керівники, оскільки це не просто застереження, а це може і відбуватись. Тож в ситуації, коли якщо таке трапляється, класні керівники та батьки, можливо, якийсь фахівець повинні бути присутні і повинна бути проведена виховна робота, адже це серйозні речі, які дуже впливають на життя дітей.
Так, дякую. Дякуємо. Е, ну і е, останнє питання від мене, власне, далі ви будете задавати питання одне одній. Е, пані Софія Погрібна, яким буде ваш перший крок на посаді президента гімназії? Чому саме він?
Неодмінно, якщо оберуть мене, мою команду, ми відразу почнемо роботу, ми відразу почнемо комунікувати з адміністрацією, обговорювати проєкти, найближчі якісь заходи, ті ж самі благодійні заходи. Думаю, це доцільно буде почати, почати створення плану нашої роботи. План – це буде важливо. Це є першим пунктом, оскільки я не думаю, що треба чекати. Ми відразу повинні почати роботу для ефективного та дійсно комфортного і продуктивного навчального року.
Ну, якщо казати про чіткий проект, який я хотіла почати, це, напевно, квартирники або ж благодійна вистава для дитячого будинку. Адже в грудні в нас ідуть зимові свята, і такі як Святий Миколай, Новий рік, Різдво, і дітям дитячого будинку катастрофічно не вистачає цього свята. І от саме як благодійність ми можемо їм організувати виставу, подарувати свято, але паралельно з цією роботою ми можемо проводити підготовку до квартирника, організовувати спортивні куточки, тому що коли я писала програму, вона була розрахована на те, що ми одразу можемо починати робити. І саме учнівський парламент без допомоги вчителів та адміністрації можуть більш-менш регулювати всі питання. Тому, я ж кажу, скоріше за все, це буде благодійна вистава, а потім будемо продовжувати квартирники і всі інші проекти, які сьогодні були озвучені.
Дякую. Дякую, пані Софії. Ми не забуваємо ставити лайки, підписуватися і репостити. І продовжуємо. У нас третій етап наших дебатів. Будь ласка, починаємо з питань пані Софії Погрібної.
Так, ну, перше питання. Як ви намагатиметеся залучити більше учнів до активної участі у шкільних справах?
Так, ну дивіться, як на мене, насильно з дітей притягати до якоїсь роботи не потрібно. У нас гімназія набирає, у нас же ж гімназія успішного українця, і гімназія збирає дітей талановитих. Я впевнена, що кожен з них, ходячи по класам, розповідаючи про свої проекти, багато хто На гуртки акторської майстерності, брати участь в різних заходах. Тому, як на мене, я думаю, дітям просто потрібно пояснити, підібрати до них підхід, можливо, якось, якось їх зацікавити якимись цікавими потім цікавими подаруночками, якщо вони візьмуть участь. Тому, я думаю, діти самі до нас прийдуть, але ж якщо все-таки вони не захочуть, ми їх трішечки змотивуємо.
Так, пані Софія, а як би ви самі відповіли на це питання?
Я б провела скоріше опитування серед дітей, дала їм більше вибору, щоб діти змогли обрати, більша частина дітей змогла обрати найбільш такий об'єктивно спільне, якесь об'єктивно спільне захоплення, щоб всі діти змогли об'єднатися і зробити щось спільне.
Дякую.
Дивіться, у вашій програмі сказано, що про різнокольорові тижні, там в футболочках і так далі. А от мене цікавить, чому саме з усіх можливих варіантів розбавити одноманітне навчання ви обрали саме тематичні дні, тому що якщо є багато кращих та цікавіших ідей, я зараз не без претензій, де можна проявити себе як творчу людину, допомогти учням стати дружнішими. Наприклад, не у всіх є можливість знайти одяг певного кольору, навіть якщо буде проводитися опитування, чи самі люди внутрішньо переміщені особи, особи, які втратили дім або, можливо, у них скрутне становище. От чому саме так, як ви прокоментуєте та обґрунтуєте свій вибір з цього приводу?
Звичайно, ці приклади, це, це взяти суто для прикладу, як я вже казала наприкінці своєї промови, що ця програма підлягатиме змін, конкретизації. День кольору – це не єдине, що входить в цей список. Там взято і день самоврядування, і проведення квестів для, знову ж таки, об'єднання дітей, для їхньої спільної роботи. Думаю, що знову ж таки команда, обрана команда підбере дуже багато цікавих заходів, дуже багато цікавих різноманітних проєктів. Звичайно, будуть почуті, буде почута думка дітей, наших учнів гімназистів, які запропонують свої ідеї. Ми почуємо кожного, кому як буде комфортніше, підберемо об'єктивно найкращий варіант. Звичайно, порадимося з адміністрацією, і це підбереться не просто там день кольору, а, звичайно, обереться і проведеться максимально комфортні для всіх дітей захід.
Але ж ви трішечки не довідповіли на моє питання, тому що питання звучало так, чому, чому, от саме чому, от ви листали там проект, у вас були варіанти, от саме чому саме цей проект ви обрали? Тобто чому він вам припав до душі, можливо, щось.
Чому саме день кольору?
Ну, чому, чому саме той день кольору? Ну, от, ну, я ж за це фактично не питала.
Саме за день кольору. Ну, я сказала, що це чисто для прикладу. Тобто день кольору, він може входити, звичайно, до е,
Ні, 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 продовжуй.
Він, звичайно, може входити, але День кольору, якщо конкретно говорити про нього, то він буде обговорюватися з дітьми, і ми будемо проводити опитування серед дітей, чи вважають вони проведення цього дня. Я обрала це, бо це вважається таким як трендом, це щось цікаве. Наскільки я бачила, то діти були не проти цього, тому я подумала, що це є одним із гарних прикладів для цього.
Дякую.
Е, дякую. Дякую. Давайте е, ми маємо тайм-регламент, регламент по часу. Е, я нагадую, що ми підписуємося на наш канал, ми слідкуємо за дев'ятою гімназією, ми слідкуємо за цими е, прекрасними кандидатами, і я думаю, що у нас по одній хвилині ще буде е, виступу. Тому, будь ласка, пані Софія Лисенко, ваше заключне слово в дебатах.
Ну, що я можу сказати? Я вірю, що якщо я стану президентом, ми зможемо покращити гімназію, прикрасити наші будні. Учні зможуть більш вільно виражати свої думки, можуть через учнівський парламент, через президента школи підійти і розповісти, що вони хочуть, тому що зараз є деякі недопрацювання, які учні там, можливо, щось хочуть, але вони, можливо, трішечки бояться підійти до директора, можливо, не знайомі з педагогом-організатором. Тому, я думаю, ми будемо над цим працювати і будемо працювати і голосуйте за Лисенко Софію під номером чотири.
Пані Софія. Пані Софія Погрібна.
По-перше, по-перше, я хочу подякувати кожному, хто підтримував мене та мою команду вже в, під час агітації, хто брав наліпочки і так далі, хто дійсно зацікавлений у нашій роботі. По-перше, дякую, хочу подякувати за це. А по-друге, ми неодмінно у разі перемоги неодмінно почуємо кожного, проведемо всі можливі опитування, хочемо створити максимально комфортну для кожної дитини атмосферу навчання в нашій школі, в нашій гімназії. Звичайно, думаю, важливо буде розбиратися і у внутрішніх якихось ситуаціях, у шкільних якихось справах. Будемо займатися як і організаційними моментами, оскільки ми беремо за це відповідальність, так і проведенням і розбавленням навчального процесу. Тож дякую всім, підтримуйте далі номер п'ять. Дякую за увагу.
Е, а я дякую нашим кандидатам, пані Софія, пані Софія. Це було круто, це було конкурентно, це було на крутому, височенному рівні. А я впевнений, що всі будуть підписуватися, підписуватися на наші соціальні мережі, на наш канал в Ютубі, на нашу Фейсбук-сторінку, на нашу сторінку в Інстаграм. Лайки, репости, поширення. Ставте собі дзвіночок, нагадування про прямі ефіри на, на каналі дев'ятої гімназії. Дякуємо вам всім і до нових зустрічей.